Вітаю вас на нашому другому уроці. Він називається «Не мисліть як бідні». І якраз ми на ньому розберемося, чи дійсно є два типи мислення. Перший – це є бідної людини, а другий – це є багатої людини. Ми розберемося, чи дійсно тип мислення багатої людини існує, чи це просто маркетинговий хід різних коучів, так, які розказують, як дихати на гроші або як медитувати на гроші. Так? <laughs> Я думаю, ви теж з такими зустрічалися. Тому давайте все по порядку. Я вам хочу сказати, що насправді тип мислення бідної і багатої людини, він насправді відрізняється, і тип мислення багатої людини теж є. І, як я вам казала, більше ніж шість років я працюю з людьми як практик, і насправді дуже велика різниця відчувається, коли приходить людина з бідним мисленням. Тобто на консультацію чи просто запитує щось в соцмережах, які теж мені клієнти пишуть, так знаходять мене через соцмережі. Є три різниці у мислення, мисленні бідної і багатої людини. Перша різниця – це у вихованні. На жаль, ми є все ж таки предками такої системи виховання, як Радянський Союз. І наші батьки, бабусі, дідусі, не знаю, скільки вам в даному моменті років, але я думаю, що ви теж про це чули, і в багатьох теж, можливо, це десь на фоновому режимі є. Тому я бачила людей, які приходять, які виховувалися так, в сім'ях підприємців, або які виховувалися у сім'ях, де просто люди були найманими працівниками. І повірте мені, що тип мислення і тип виховання по грошах взагалі відрізняється кардинально. Давайте я вам так просто приведу приклад. Якщо ви маєте десь друзів в Америці, запитайтеся в них, в скільки років починають інвестувати їхні діти. Навіть якщо це переселенці з України чи з країн Ес Ен Ге. Я вас хочу здивувати, тому що в Америці діти в п'ять років вже вкладають свої гроші в акції. А чому ж в нас не так? Чому нас цього не вчили? Тому що наші бабусі-дідусі виховувалися в Радянському Союзі, і там було, був принцип який? Багато працюєш – заробляєш. Підкреслюю, слово «працюєш» і слово «багато». Якщо не працюєш, ти не заробляєш, відповідно. Тому і в нас теж це виховання є десь закладено або мислення бідної людини, у багатьох, що супроводжує їх внуків, дітей і так далі. Так?
Тому, знову ж таки, все йде від вас. Якщо у вас зараз є діти, ви маєте замислитись на тому, яку модель поведінки в фінансах ви своїй дитині даєте. Тому рекомендую вам зробити таку дуже елементарну і просту вправу, запитатися в своєї дитини, що вона взагалі думає про гроші, або що вона знає про гроші. Зараз є дуже багато, і повірте мені, що ви будете здивовані, багато з вас буде здивований, що взагалі ваша дитина вам про ці гроші скаже. Можу відразу вам порекомендувати дитячі книжки, які є теж, які дуже класно читаються, і ви будете багато чого вчитися. Наприклад, «Пес на ім'я Мані». Занотуйте собі, можете використовувати. Тому виховання в кожного є своє. Чомусь, наприклад, ще в дев'яності, в двохтисячні, як говорили, я думаю, що ви чули ці фрази, не були багатими і не потрібно, так? Багаті – це злі люди, або хто був багатий, то значить заробив гроші нечесним шляхом. Перше завдання для вас з цього заняття – виписати собі фрази, які ви пам'ятаєте з дитинства. Я думаю, що у вас їх буде. Дві-три фрази, які ви на даний момент пам'ятаєте, які говорили ваші батьки або бабусі, дідусі. І ці фрази у вас є, і вони у вас закладені в голові. Тому, перш за все, ви маєте розібратися зараз в собі, щоб зрозуміти, що вас блокувало до цього моменту. Це така трохи психологія, але насправді я вважаю, що гроші і фінансове мислення глибоко пов'язані з вашою психологією, вашим підходом до грошей. І чому я говорю, що виховання, перш за все, відіграє дуже велику роль, тому що дитина до п'яти років якраз поглинає в себе це відношення до грошей від своїх батьків. Тому яку модель поведінки ви даєте своїй дитині, так дитина потім може себе вести на протязі свого життя. Це є перша різниця між мисленням бідної і багатої людини. Друга різниця у мисленні бідної і багатої людини – це різниця у підході, у підході до грошей. І ви знаєте, я це бачу завжди в коментарях під своїми відео або постами в соцмережах. І насправді мені деколи смішно, тому що переважно коментарі пишуть люди, які мислять як бідна людина. А й що ви нам розказуєте, які інвестиції зі ста доларів, або не були бід, не були багатими і не будемо, я краще буду мати щось своє. Або якщо я зароблю більше, а що ж про мене подумають, напевно подумають, що я десь вкрав. І так далі, так? Або що ти мені тут розказуєш? Ну, різні такі коментарі, деколи це смішно, знаєте, для мене виглядає. І мені насправді щиро, ну, просто шкода цих людей, тому що вони чомусь дивляться це відео, так, вони собі цю інформацію сприймають, а потім якось коментують. Але коментують не на тему, для чого це відео було знято. Тому бідні люди, дуже легко їх розрізнити, тому що я ніколи не бачила бідної людини, яка веде свій бюджет і формує капітал. Просто передивляються відео. І коли я навіть коли маю теж в оточенні, мала раніше таких людей, я кажу, просто зміни своє мислення. А мені говорять, для чого? Як поводить своє, себе багата людина? Коли вони передивляються якесь відео, або ті клієнти, які до мене приходять потім на консультацію, вони кажуть, о, супер, тепер я розумію, чому ти успішна, чому в тебе є бізнес, чому ти заробляєш і чому ти можеш проводити такі консультації. Скажи, а в що ти інвестуєш? Так, відчуваєте різницю? Тому, перш за все, підхід до грошей. Ви маєте собі зробити ваше оточення таким, щоб вас оточували не токсичні люди, не люди з бідним мисленням і бідним підходом до грошей. Тому що, знаєте, як є така фраза: хочеш стати мільйонером? Оточи себе п'ятьма мільйонерами, і ти станеш шостим. Чули таку фразу? Я думаю, що чули. Або десь, може, чули на фоновому режимі, але зараз згадали. І я вам хочу сказати, що це насправді правда. Тому токсичних людей відкидаємо, так, і шукаємо собі оточення людей, які зовсім по-іншому думають про гроші, для яких мільйон гривень або мільйон доларів – це просто прохідний етап. І повірте мені, що ви таких людей можете знайти на різних заходах, на різних івентах, познайомитись просто десь в соцмережах і запитатися, а розкажіть, а чи можете поділитися своєю історією успіху? Тому що це насправді важливо. Все починається з виховання і підходу. І третя різниця у мисленні бідної багатої людини – це в позиції. Я вам хочу назвати дві позиції бідної людини, і я це теж спостерігала на протязі своєї практики. Це є позиція жертви і позиція дитини. Позиція жертви. Як можна визначити жертву в своєму оточенні? Розказую вам фрази. Всі винні. Всі винні, крім мене. А їй в житті повезло, вона вдало вийшла заміж. А і цьому повезло, бо в нього є тато, директор птахофабрики. Або ще якісь такі фрази, та? А я от працюю цілими днями, заробляю мінімалку і просто немає часу десь там розбиратися з якимись інвестиціями, а тим більше інвестувати. Пожалійте мене. Це є жертва. Хто така дитина? Дитина – це та людина, яка постійно перекладає відповідальність на когось іншого. Чому дитина? Тому що дитина звикла, що в неї є батьки, і можна самому все не вирішувати, і, відповідно, перекласти відповідальність на когось іншого. І позиція дитини, повірте мені, це не про вік, це просто про позицію. Тому що деколи позиція дитини може бути в людини, якій п'ятдесят років. І так, такі теж зустрічаються.
Тому пам'ятайте, що якщо ви бідний, ви в цьому винні. Якщо ви мало заробляєте, ви в цьому винні. Не перекладайте відповідальність на вашого шефа, який поганий, на ваших батьків, які вас не вчили фінансової грамотності, на вашого чоловіка або дружину, яка забагато витрачає, до прикладу, так? Я вам просто про це говорю. Ви маєте прийняти рішення більше заробляти, більше вчитися, більше інвестувати. Я надіюся, що я, що ви себе не взнали, так, не в одному поганому підход-, підході. І ви зараз не є на, на мисленні бідної людини. А навіть якщо були, ви розумієте, так, куди ви маєте рухатися. Тому що все ж таки починається все з голови. І чому я вважаю, що треба про це людям нагадувати і треба з цього починати? Тому що ви можете прослухати дуже багато різних курсів. Ви можете навіть знати, як зареєструватися на Binance, ви можете знати, як зареєструватися десь на криптогаманці, але ви цим користуватися не будете. Ви просто послухаєте і не будете розуміти, для чого вам це. Друзі мої, не мисліть як бідні, шукайте оточення тих людей, які мислять не так, як ви на даному етапі, і ніколи не думайте, що ви знаєте багато. Тому що якщо ви вже так собі подумали, ну це не про вас, тому що ви слухаєте цей курс, то я вас хочу розчарувати, якщо ви так думаєте, що ви вже все знаєте, ви нічого не знаєте. Тому, знову ж таки, для чого я вам це все розказувала? Щоб ви розрізняли тих людей, які думають мисленням бідної людини, і або рекомендували курс, так? <laughs> Це так, реклама, або просто розуміли, що ця людина, з цією людиною вам просто не по дорозі. Тому запрошую вас до того, щоб ви подумали над тим, що вас обмежувало до того часу, поки ви не слухали мене. Бажаю вам успіхів!